Басня "Лебідь, рак і щука". Одного разу лебідь плавав на воді понад берегом. Зігнув шию і дивився у воду. Пливла повз нього щука, зупинилась і питає: "Скажіть, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзає?" "А навіщо тобі знати?" "Та я б хотіла на зиму куди-небудь утекти, а то під льдом задихаюсь без свіжого повітря." "Я на зиму лечу звідси в теплий край, там і живу до весни." "Візьміть мене з собою", сказала щука. "А що ж, якщо хочеш, то подамось разом, буде веселіше." Почув їхню розмову рак і каже: "Візьміть і мене." "Ну так що ж, як хочеш, то відправляйся й з нами, гуртом веселіше буде. Діждемось осені, я вам тоді скажу, коли летіти будем." Лебідь, бач, думав, що як вони плавають по воді, так і вміють літати у повітрі. Минуло літо, настала осінь. Лебідь каже: "Ну, братики, пора летіти у вирій. Збирайтесь на завтра. В обід вирушимо в дорогу." Щука оповістила рака. Рак подумав і каже: "А як же ми, сестро, будем на сухопутті жить без їжі? Давай візьмемо з собою на дорогу харчів, щоб нам вистачило аж до теплого краю." "А що ж ми зберемо?" – спитала щука. "Та давай ми нагрузимо харчами візок, впряжемося в нього і подамося. Запросимо і лебедя за компанію, він нам допоможе. Втрьох потягнемо за собою харчі." Рак і щука добули віз, зробили з трави мотузки і чекали лебедя. На другий день прилетів лебідь і каже: "Ну ви тут готові, а то я уже лечу." "Готові, готові. Тільки допоможи нам віз вести, будь ласкавий. Давай ми всі троє впряжемось і подамось з Богом." "Добре, чіпляйте мотузку мені за шию." Рак прив'язав лебедя, свою мотузку взяв у клешні, а щука за третю учепилась зубами. "Ну, хлопці, разом рушаймо." Рак шарпнув назад, хвостиком замелькав, щука стрілою розігналась на глибину води, а лебідь замахав крилами, піднявся вгору.
Обірвалися всі мотузки, не дали возові ходу. Хто з них був винен, а хто ні, цього ніхто тоді не знав. А віз і нині там. Мораль цієї басні такова. Коли в товаришах немає згоди, на лад їхня справа не піде, і вийде з нього не діло, а тільки мука.